Мода пішла. Зараз купують часто люди Volvo через те, що вони рахуються, ну, комфортними по їзді, практичними. Ну і це якби автомобіль бізнес-класу, все-таки Volvo. Volvo ві п'ятдесят дві тисячі дев'ятого року з двохлітровим дизельним двигуном. Пробігу має автомобіль двісті тридцять вісім тисяч і не фарбований, шкіра, кліма, круїз, люк, навігація. І вартість складає сім тисяч вісімсот. Контактний номер нуль дев'яносто п'ять триста сімдесят три дев'яносто п'ять сорок три. Автомобіль в універсалі, на легкосплавних дисках. Ось такий світленький салончик шкіряний, шкіра ніде не затерта. Коробка автомат, мультикермо. Люк, бачите, є. Ну і бачите, ви закриваєте дверцята, тут відчувається, що воно добротно, це все-таки Volvo. Ну, такі е, дверцята, бачите, ну так як B M W, відчувається, що є сплав металу. Е, прицепний пристрій, шторочка, все на місці. Кляпа закривається. Є зверху спойлерочок. Ось такий дизельний Volvo ві п'ятдесят. Зверху цілий, без корозії, без царапин, не фарбована, вся в рідній фарбі. За більш детальною інформацією телефонуйте до власника. А сьома. Чому я звернув увагу, бачите, такий незвичний колір, бо часто людина хоче придбати автомобіль, щоб виділитися, щоб такий був колір, як нікого. Ось такий шоколадний колір, легкосплавні титанові диски. Це у нас шістнадцятий рік і вартість складає дванадцять тисяч триста. Контактний номер нуль шістдесят шість двісті п'ятдесят один вісімдесят сім сімдесят, один і шість, вісімдесят один кіловат. Так, механічна коробка передач. Все, що я можу показати, це ззовні. Автомобіль зачинений. То, кому цікавить, телефонуйте до власника за більш детальною інформацією. Шкода сьома, ось такий кофейний шоколад, як кажуть. Гольф на постійному обліку, сьомий гольф п'ятнадцятого року, один і шість дизель, дуже економний. Чому я підійшов до цього автомобіля? Бачите, він такий акуратненький, збережений. І мене е, саме просили чорний колір. Будь ласка, ось вам п'ятнадцятий рік, як ви хотіли, Goodyear гума, е, одинадцять п'ятсот. Е, свіжа, двісті сорок три тисячі пробігу. Контактний номер нуль п'ятдесят дев'ятсот вісімдесят п'ять двадцять сорок шість або нуль дев'яносто сім сімсот шістдесят сім п'ятдесят сім сімдесят. Свіжий автомобіль. Ось механічна коробка передач. Ломане кермо вже, бачите, такі сидіння з боковою підтримкою, дуже акуратненький салончик.
Бачите, не пропалений ніде нічого. Автомобіль збережений, бо автомобілів дуже багато є, так, а щоб задня гума Goodyear також. Е, бампера ззаді, на бамперах стоять парктронічки. Вихлопна не закопчена. Так. Зверніть увагу, багажне відділення, не затертості ніде нічого. Тобто автомобіль, ну, такий, як шукають люди. Ви хотіли чорний колір, як попаде вам, будь ласка. Ось я вам показую такий автомобіль. Є боковий аербек. За більш детальну інформацію телефонуйте до власника по вищевказаному номеру телефону. І такий красавець Renault Grand Scenic. Е, комплектація Bose, двигун один і шість, сто шістдесят кінських сил. Білий колір, бачите, парктроніки. І отакі хромовані легкосплавні диски, ну, це десь вісімнадцятий чи дев'ятнадцятий радіус. Вартість автомобіля складає вісімнадцять шістсот. Контактний номер нуль п'ятдесят три двойки дев'яносто один вісімдесят вісім. Пробіг сто дев'яносто дві тисячі. Коробка автомат. Є сертифікат. Бачите, хромовані ручки, безключовий доступ. От. Покажемо вам всередині мультимедіа. Можна в такому панорамна криша. В цьому автомобілі можна, як кажуть, дивитися кіно. Такий білий, знаєте, чорненький салон. Є такий певний в автомобіля шарм. Хромовані станочки, дуже акуратний автомобіль. Для сім'ї, для подорожі. Понизу вставочки такі стоять. Ну, оці колеса, це в нас сто дев'яносто п'ять на п'ятдесят на двадцятих колесах дюймових. Такий кліренс бодро він стоїть. За більш детальну інформацію телефонуйте до власника. Знову такий Renault Grand Scenic, дві тисячі сімнадцятий рік. Такий е, світлий металік колір, двигун п'ять ді сі і. Бачите, нове обличчя автомобіля. На ринку цих автомобілів мало, але вони своїм, ну кажуть, зовнішньо притягують певний шарм. І знову такі сто дев'яносто п'ять п'ятдесят п'ять на двадцятих дюймових колесах. От, виділяють, виділяються ці автомобілі сімнадцять дев'ятсот. Все в рідній фарбі. Пробіг двісті сім тисяч. Контактний номер нуль шістдесят шість чотириста п'ятдесят два двадцять п'ять тридцять п'ять. Вартість автомобіля складає сімнадцять дев'ятсот. Зверніть увагу на салон. Салон як новий, мультимедіа, панорамна криша.
Континенталь гума. Сидіння трансформери. Не, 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 не зачиняйте. Покажу вам багажне відділення. Бачите, ніде нічого не затерте. Автомобіль вартий вашої уваги. Бо так, як знаєте, кажуть, з конвеєра тільки з'їхав. Високий кліренс, понизу хром. І такі на цих колесах двадцятих, ну, такі, як кажуть, танк стоїть. Хочете білий, хочете сірий. За більш детальну інформацію телефонуйте до власника. Peugeot п'ятсот вісім, універсальний білого кольору, на постійному обліку. Ось такий сімейний автомобіль. Бачите, легкосплавні диски, хромовані, е, хромовані е, ручечки, такі вставочки. Ось потріпаний салон, акуратненький. Для їзди, для подорожей дуже комфортний по їзді автомобіль. Ось так він виглядає. На постійному обліку. Заведений двигун, бачите, вже така оптика. Це в нас йде сімнадцятий рік, двохлітровий дизельний двигун. Вартість складає п'ятнадцять з половиною. Без пробігу по Україні, пробіг рідний, в рідній фарбі, з усіма а, асистентами, повністю обслужена, на обліку. Витрати пального п'ять і п'ять літрів на сто кілометрів. п'ятнадцять з половиною. Контактний номер нуль п'ятдесят нуль п'ятдесят три вісімдесят дев'ять дев'яносто дев'ять. Кому потрібно для подорожі, сімнадцятого року, новіша модель. Телефонуйте до власника. Ось такий сімейний автомобіль. Панорамна криша, білий колір. От, ну, скажімо так, цей колір не старіє. Кому цікаво, телефонуйте до власника. До речі, дуже популярні автомобілі. Знову таки Volvo. Зараз пішли, люди їх розсмакували, як раніше Volkswagen. І замість Volkswagen вже починають часто купувати саме Volvo в універсалі. Якраз ви бачите дванадцятий одинадцятий рік, один і шість дизель. Привезена з Бельгії, пробіг сто вісімдесят чотири тисячі, сервісна книжка, вартість складає сім з половиною. Легкосплавні диски на шістнадцяти колесах двісті п'ять на п'ятдесят п'ять на шістнадцять. Механічною коробкою передач,
Шести, шестиступенчатый.
шестиступінчатою коробкою. Клімат там, так?
Да, клімат-контроль.
Клімат-контроль. От, оригінальне сидіння. І це у нас універсал. Ззаді присутні парктроніки, прицепний пристрій, акуратне багажне відділення, ніде нічого не затерте. Два слова за автомобіль, що розкажете?
Це машина, яку можна залишати собі.
Так.
Якби, якби я- було мені кому для дружини, я б лишив би собі таке. Я просто не маю дружини.
Контактний ваш номер.
Е, Там ще одну подивіться, будь ласка, там є контактний номер написаний. Е, Ще цю подивіться машину, в мене дві.
Так, ви скажіть номер, це окремо машина буде.
Да, два автомобілі.
Кажіть номер.
Ось, ось він.
Зараз людина вам каже номер.
Ось він є.
нуль п'ятдесят шістсот шістдесят п'ятдесят дев'ять п'ятдесят дев'ять. Запитувати?
Богдан.
Запитувати Богдана. Собі Шкоду, але хочете на автоматі, будь ласка, Шкода А п'ять в універсалі. Е, крепкі автомобілі, як кажуть, по тринадцятий рік, по оббивку, по салону вона якби, ну, рахується е, після тура, ну, якби крепкою, надійною. От, на даний час ми бачимо одинадцятий рік, в універсалі двісті сорок одна тисяча пробігу, сто три кіловати, Д С Г коробка, шість, е, мокра, і вартість складає десять чотириста. Контактний номер нуль дев'яносто три сто п'ятдесят шість нуль дев'ять сорок вісім. Чорний колір. І це у нас Шкода в універсалі Супер Б. Тряпяний салон, легкосплавні диски. Е, думав, що А п'ять це у нас Супер Б. Будь ласка, вам Шкода Супер Б, автомобіль серед Шкод бізнес-класу. Чорний колір на автоматі з двохлітровим двигуном, бо зачасту ці автомобілі привозились е, для економії, привозилися один і шість, то один і шість був слабуватий для цього автомобіля, а два, два і нуль на Супер Б якраз те, що потрібно. От бачите, і чорний колір, і Супер Б, і одинадцятий рік, і ціна десять чотириста. Кому цікаво, телефонуйте до власника. Продається ось таке B M W, маленьке, компактне, дві тисячі шостого року з двохлітровим, е, сто десять кіловат двигуном. Привезено на фірму на легкосплавних дисках. Це у нас двохлітровий бензиновий двигун, двісті сімдесят три тисячі пробігу, сто відсотків. Коробка автомат, привезена з Німеччини. Є все написано. Вартість вісім сто п'ятдесят. Хто шукає собі B M W, маленьке, компактне для маневру по місту. Вихлопна труба, бачите, не закопчена, чорний колір. І це B M W. Хто любить B M W, той і знає, що це за автомобіль. Ось такі невеличкі, компактні. За більш детальною інформацією телефонуйте до власника. B M W триста двадцять інжекторна дві тисячі сьомого року з двохлітровим бензиновим двигуном, сто десять кіловат, двісті дев'яносто п'ять тисяч пробігу, сто процентів. Контактний номер нуль шістдесят шість триста п'ятдесят дев'ять чотирнадцять шістдесят. Масла, фільтра, все замінено. Працює все. Вартість складає дев'ять триста п'ятдесят. Також є автомобіль газ. Телефонувати нуль шістдесят шість триста п'ятдесят триста п'ятдесят дев'ять чотирнадцять шістдесят. Ось такий чорний B M W.
В седані. Комбінований салон. І підійдемо ззаду, покажемо. Ось так цей автомобіль виглядає. За більш детальну інформацію телефонуйте до власника. Ось такий цікавий автомобіль стоїть, бачите, Renault Espace, вже нове обличчя, це шістнадцятий рік, один і шість кіловат, скільки?
сто шістдесят.
сто шістдесят кіловат коней, а кіловат сто вісімнадцять коней, вартість складає сімнадцять тисяч шістсот дев'яносто дев'ять.
Е, коней. сто вісімнадцять.
І цей автомобіль є чорний колір, хромовані вставочки такі, е, титанові диски, е, скажімо так, двадцяті колеса, так? Ні, дев'ятнадцяті. Це якраз на дев'ятнадцять, він трохи м'якше, ніж на двадцятих, а зачинен. Ага, на жаль, власник, ні, ні, відкрились. Е, шкіряне кермо, е, мультимедіа, дивіться, сидіть як в літаку тут. Сідаєте, тільки не хватає ще крил. Так. Сидіння трансформи. Дуже зручно сидіти. Десь в подорож їздити, знаєте, в цьому автомобілі є свій шарм. Це якби як і кросовер, і мінівен, і високий кліренс автомобіля. Хромовані вставочки і чорний колір. З хромом, знаєте, є така ізюминка автомобіля. Два слова за автомобіль, що розкажете?
Повністю вся комплектація йде. Масаж сідушок, адаптивний круїз, адаптивне світло, рух по полосах, рух при столкновенні мертвої зони, триста шістдесят е, парктроніки, задня камера, ну, датчики світла там таке вже.
Ваш телефон.
О, нуль п'ятдесят шістсот шістдесят двадцять шість дев'яносто один.
Кажіть. Так. Запитувати.
Женя.
Запитують Євгенія, кому потрібно сімейне, для сім'ї, для подорожі, або їздити кожен день, високий і по дизайну такий сучасний автомобіль. Мегани, сріблястий колір, завезений на фірму, один і п'ять мотор, вартість складає його одинадцять дев'ятсот, один і п'ять дизель. І покажемо вам, власник підійшов. До речі, дуже популярні автомобілі, мультимедіа, бачите, сенсорний магнітофон, електрика вся. Чим автомобілі подобні, вони вже сучасні по дизайну, комфортні по сидінням. Да, по відношенню, якщо ви порівнюєте Шкоду, Шкода буде, ну, якби, е, більш надійніша, але цей автомобіль рахується таким, знаєте, по дизайну більш сучасним. От, подивіться на цю оптику, сріблястий колір і не сидить на землі, і вона, ну, швидка, швидко обороти набирає і економно. Ну, а саме головне, вже вона сучасний цей автомобіль. Ось такі по салончику. Зверху коцок ніде по автомобілю немає.
Два слова, підходимо до власника. Два слова додати по автомобілю. Кажіть.
Не
Да, да, кажіть.
Цьому що додав?
Ну, як автомобіль, витрати пального точно людям скажіть.
Я на ньому не їздив. Не буду брехати.
Хорошо, добре. Хорошо, до кого телефонувати?
Брали п'ять літрів. От там що написано.
П'ять. Так, контактний номер.
Там телефонуйте, да.
Так, контактний номер нуль п'ятдесят сто п'ятдесят вісім шістдесят один вісімнадцять або нуль дев'яносто сім двадцять двадцять чотири п'ятсот вісімдесят один. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Цікавий автомобіль, Шкода ер ес дві тисячі десятого року, двохлітровий бензин і вартість складає десять тисяч чотириста. Хто любить драйв, хоче, як кажуть, виділитися в передні парктроніки, і вона по відношенню до простої Шкоди, ну, всім відрізняється і бамперами, і, ну, всім. Зверніть увагу на одні легкосплавні диски, які. двісті кінських сил, контакт номер нуль шістдесят шість чотириста дев'яносто три п'ятдесят сім шістнадцять. Чорний колір. Так. Шкіряний салон, коробка автомат, мультикермо, мультимедіа. І це ер ес. Так само, як бі ем ве троєчка є, а це ер ес у нас. Континенталь гума, вихлопи ось такі. Аба. Зараз від... покажемо вам. Полочка, все на місці. Автомобіль акуратний. Власник каже, підмальовувалась тільки одна кляпа, а так автомобіль повністю в оригіналі. От, зверніть увагу. За більш детальну інформацію телефонуйте до власника по вище вказаному номеру телефону. Ось Шкода ер ес, ось така. Сценіки новіше. Покажу вам дванадцятий рік. Попався в очі ось такий акуратненький автомобіль. Підходимо ззаду, показуємо кляпу. Полочка, бачите, все на місці. Присутні ззаді парктроніки. Кришка не подерта ніде. Показуємо збоку автомобіль. Легкосплавні диски. Комбінований салон. По бокам шторочки. Дуже комфортний по їзді автомобіль. Клімат-контроль, мультимедіа. В такому автомобілі просто їдете, відпочиваєте, десь на дорогу, на далеку дорогу їхати. А саме основне, чим цікавий автомобіль, витрати пального от, в районі шести до семи літрів, високий кліренс автомобіля і дизайн вже новіше. А саме основне, коли людина з високою посадкою, от, два метри, він сідає зручно. Бачите, дверний проліт, і двохметрова людина сідає без проблем. Оцінку висока посадка пасажирів і також водія.
Два слова за автомобіль розкажіть щось.
Бомба.
Бомба. Ще витрати пального точно скажіть людям.
шість літрів.
шість літрів. Контактний номер ваш.
А там є, зніміть.
Так. Контактний номер нуль дев'яносто дев'ять сто чотирнадцять шістдесят шість дев'яносто шість. І вартість автомобіля дев'ять сімсот. Продається Audi к'ю сім, семимісна, трьохлітровий дизель на пневмопідвісці. Ось такий е, темно-сірий колір. Комбінований салон. Зараз вам покажу. Зверху панорама. Ви шукаєте собі джипа і бажаєте, щоб комфортно їздити. Відносно недорогі. Семимісний. Витрати пального по місту орієнтовно дванадцять тринадцять літрів дизпалива. По трасі економніше, по трасі можна влізти дев'ять вісім, ну, залежно як їхати. Вартість цього автомобіля дванадцять дев'ятсот. Можливі варіанти обміну, можливо готівковий, безготівковий розрахунок, можливий обмін на комерційний автомобіль. Телефонуйте за номером нуль дев'яносто шість сто двадцять чотири шістдесят сім сімдесят п'ять або нуль дев'яносто п'ять сімсот два сімдесят чотири двадцять два. Продається Mercedes Е-класу в чорному кольорі в універсалі на вісімнадцять ем джі на оригінальних колесах. І саме основне, стоїть на цьому автомобілі двигун. Ось покажу, з яким пробігом. дев'яносто три тисячі пробігу на цьому двигуну. І чим цікаво, механічна коробка передач. Показую вам стан салону. Салон як новий, чорний потолок. Вартість автомобіля, два вихлопа, шторочка. Вартість автомобіля складає п'ятнадцять дев'ятсот. Можливий готівковий, безготівковий розрахунок, можливі варіанти обміну. Телефонуйте за номером нуль дев'яносто шість сто двадцять чотири шістдесят сім сімдесят п'ять або нуль дев'яносто п'ять сімсот два сімдесят чотири двадцять два. Це Шкода А сім, Ліфтбек, це не універсал, один і шість сімдесят сім кіловат на сімнадцятидюймових колесах. Пробіг оригінальний сто тридцять чотири тисячі. Зараз я вам кажу табло. сто тридцять чотири тисячі. Це оригінальний пробіг через те, що ми, ну, по всіх блоках перевіряли його. Механічна коробка передач, останній Android стоїть, все читає, комбінований салон, світлий потолочок, тринадцятий рік.
Є, можливо, кому потрібно, два комплекта гуми. Літо, зима, літо сімнадцятидюймове колеса, зима шістнадцятидюймове колеса. Знизу йдуть е, камера заднього виду і парктроніки, два вихлопа. Ось два вихлопа. Вартість автомобіля складає одинадцять дев'ятсот. Можливо, готівково, безготівковий розрахунок, можливо, варіанти обміну. Все це можливо. Телефонуйте за номером нуль дев'яносто шість сто двадцять чотири шістдесят сім сімдесят п'ять або нуль дев'яносто п'ять сімсот два сімдесят чотири двадцять два.